12 березня у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників відбувся психологічний практикум для директорів закладів дошкільної освіти міста Прилуки. Під час практикуму присутні ознайомилися з поняттям емоційного та професійного вигорання. Окрім теорії, керівниці також виконували практичні вправи та діагностичну роботу. За словами практичного психолога центру Ірини Огорілко, такі заходи допоможуть дослідити свій емоційний стан та актуальність проблеми.
Учасники нашого практикуму сьогодні дізнаються об'єктивну оцінку того, наскільки проблема професійного вигорання є для них актуальною, наскільки про неї кожному з них уже час чи то задуматися, чи то, можливо, вже якимсь чином вирішувати. Також сьогодні ми виконуємо ряд практичних вправ. Будуть у нас вправи на дихання, також будуть вправи на візуалізацію, також будуть вправи, за допомогою яких ми будемо вчитися, як позбутися проблеми, яка гнітить, особливо в професійній діяльності.
За словами пані Ірини, заходи, які вона проводить з керівниками садочків, є дуже емоційними. Директорки завжди позитивно сприймають всі практичні вправи та завдання, які вона пропонує. А також додає, що це дуже позитивно впливає на їх професійну діяльність.
Після таких зустрічей вони виходять з наших тренінгів ресурсними, стресостійкими, хай не на весь там період своєї професійної діяльності, але на певний період. А потім ми знову збираємося і потім шукаємо ресурс, який допомагатиме їм дієво, правильно, грамотно виконувати свої управлінські функції.